Всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. А сьогодні я вирішила сходити в наш Sinsay. Він невеличкий в Київській області, село Крюківщина. Хочу подивитися, що там є. Ну, може, ще в Юску забігу. Тож, кому цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал та пишіть коментарі.
Боже, <laughs> тільки подивіться, що тут з'явилося. Новорічний декор вже почали розставляти. Ну, яка краса. Ну, дуже неочікувано. Ми ще Хеллоуін не відсвяткували, <laughs> а вже ось такі чудові іграшки, пледи новорічні, свічки. Ну, тоді будемо дивитися, що вже є. Ось за сто шістдесят дев'ять гривень. А ось такий маленький гномик. Свічка є велика, сто сорок дев'ять гривень. Хоча, звісно, рано ще все це, ну нічого, сто сімдесят гривень. Гілочка. Так, ось такі гілочки і чуть більше двісті дев'ятнадцять гривень двадцять сантиметрів. Так що, хоч і неочікувано, але дуже приємно новорічний декор дивитися. Ось такі віночки є красиві. Так, цей великий за шістсот гривень. Та тут трохи не такий густий віночок, чотириста шістдесят майже гривень. Ну і є ще ось такий. Так, і є ще намисто. Намисто червоне по сорок дев'ять гривень. двісті дев'ятнадцять гномик маленький, білий. І ще намисто золотисте. А ось там ховається скриня для Санти. Ну, я не подивлюсь, не буду витягувати, скільки вона коштує. А так не видно. Ой, краса яка, прям настрій піднімається. А, до речі, декор осінній ще не прибрали. Ось тут він стоїть. Його, мабуть, хочуть перенести в іншу частину магазину. Так що ще є ось такі свічечки, тикавки, гарбузики. Так, ще ось такі є для серветок по сто шістдесят дев'ять металеві. І пледи є на осінь в таких красивих кольорах шістсот гривень. Ціна сто тридцять, по-моєму, на сто шістдесят.
Так, так що декор осінній будуть, мабуть, в інше місце переміщувати. А вирішила подивитися, скільки ж коштує ось такий плед новорічний. А двісті шістдесят дев'ять гривень. Недорого, до речі. Ну, не буду витягати білі. Тут дівчата вже так гарно поскладали все. Поки порядочок, красиво. Так, а це що таке тут поруч? Якесь, якась накидочка з капюшончиком. Є ще й бахрома внизу, такого чорного кольору. Зараз я подивлюсь, яка ціна. п'ятсот двадцять гривень майже. Шарфики є, ну, звісно, вже ж холодно, так що це вже все потрібне. Так, коричневий. триста дев'яносто майже гривень. Ось так коштує. Так, є ще брючки по шістсот гривень. Ну, вони тоненькі. Тут гудзики біля кишень. Три, три кольори, да. Синій, чорний і ще ось бежевий колір. Сорочечки. Так, ось такі сорочки смугасті. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Є і інші, ось блакитна взагалі з камінцями. шістсот п'ятдесят дев'ять. Ну і інші варіанти теж є. триста тридцять дев'ять. Чорні є білі. Так, а що тут ще подивитися можна? Ось такі брючки. А брючки коштують шістсот гривень. Ну, зараз вже похолодало, ось штанці будуть до речі. Доречно вже покупати чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, тепленькі. Ще там є вишивка. Так, кофта чотириста п'ятдесят дев'ять. От, е, так, ще інші варіанти є штанців. Кольора такі, кольори такі красиві. О, двісті шістдесят дев'ять гривень. Не всі за однією ціною, те, треба дивитися. Різні модельки. І ціна тут різна. Так що є варіанти теплих штанців. триста тридцять дев'ять, ось такі тут кишені ще є накладні. Так, а тут вишивка, да, була.
Ну, я вже собі купляла штанці. Так, світшот чотириста п'ятдесят дев'ять. Ось такі білі. Білі ціну. Ну, теж недорого. двісті сімдесят гривень взагалі чудова. Чудова ціна. Є багато світшотів і штанців. Так що приходьте, обирайте в Sinsay, хто ще не купив собі теплий ось такий одяг. шістсот гривень ось ці. Вони не всі, правда, товстенькі, є і тонші. Так що тут варіанти є на різні смаки. Так, зараз, якщо достану, шістсот п'ятдесят дев'ять коштує ця кофта. Так, і ще ось рожеві є в різних кольорах. Тут теж є напис вишитий. Так, ось така товстовочка триста вісімдесят дев'ять. А спідниці не будемо дивитися. Черевики. Ціна, ціна десь там внутрі ховається. Зараз пошукаю. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Так, ідемо далі, і тут ми подивимось. О, <laughs> дивіться, тепленькі. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять оці угі. Хто любить, не знаю, мені таке взуття не подобається. Ну, може, воно і тепле, і зручне, але мені здається, воно якось некрасиво виглядає. Ну, це чисто моє враження. Так, є блузочки по двісті дев'ятнадцять, рюкзачки, такі легенькі, легенькі сукні. Ось така велика сумка шопер чорна, а дуже м'якенький матеріальчик тут шістсот п'ятдесят дев'ять гривень коштує. Кросівочки, джемпер чорний, так, ще й футболочки є, а двісті шістдесят дев'ять гривень. Ціни взагалі є чудові. Так, а джемпер майже шістсот. Чорний, так. Тут у нас що? А тут у нас ось такий тренч бежевого кольору. А майже дев'ятсот гривень. Знижечка на нього зараз є. Такий доволі довгий. Рюкзачочки по шістсот.
Ну, звісно, це штучна шкіра. Тож, тож, думайте самі, <laughs> хочете ви такі чи ні. Так, ще, ще сорочка смугаста. Тут ось так рукавчик можна зробити. триста п'ятдесят дев'ять без рукавочка маєчка, брючки, ще угі. Ну і показано, як на моделях виглядає все це. Ага, це ті штанці, що ми вже бачили, рожеві, з написом. В іншому місці теж є. О, дивіться, які кросівочки з метеликом. вісімсот гривень коштують. Ну, є і без нічого. чотириста п'ятдесят дев'ять теж білі. Так, це у нас такий бомбер за шістсот п'ятдесят дев'ять, трикотажний. Маєчка двісті шістдесят дев'ять, а, точніше тут лонгслів з квадратним вирізом. Так, в рубчик футболочка двісті двадцять з коротеньким рукавчиком. Ну, є інші варіанти, ось там червоні є. Вони такі коротенькі, ну, або середня довжина. Пальто на знижці сімсот сорок дев'ять гривень. Ну, щось воно виглядає, <laughs> як не нове. Закалашмачене вже таке. Хто його купить, я не знаю. Так, інша моделька вісімсот сорок дев'ять теж на знижці пальто. І теж щось воно не дуже. Так, ну дивіться, тут ще є різні кольори ось таких угі. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Коричневий, бежевий, гірчичний і ще ось такий колір, я не знаю, як його правильно назвати. Так, кросівочки з такими вставочками. шістсот, майже сімсот. Да, майже сімсот гривень вони коштують. А куртки стьобані шістсот п'ятдесят дев'ять, ця чорна. Так, вона така середня довжина, там спеціальна ще пропозиція є, треба уточнювати, на що саме. Без рукавички, жилетки. Ціна по сімсот гривень.
Так, дивіться ще, які черевики. Масивні такі. <laughs> Боже, і я не знаю, чесно кажучи, мені здається, в них вони як дерев'яні. Дуже важко ходити. Тисяча гривень майже коштує, коштують. А тут декілька кольорів є лофери, майже сімсот гривень, теж така масивна підошва. Є ще ось такі. А, так, джемпер чотириста п'ятдесят дев'ять в смужечку. Різні варіанти смугастих джемперів. Так, ціна чотириста п'ятдесят дев'ять. Ось тут багато різних моделек. І ще ось така чотириста п'ятдесят дев'ять. Оця модель коротенька. Да, вона невеличка довжина. Так, є ще ось такий. Тут вже довжина більша. Ціна та сама. Так, і така гарненький. Ось цей мені сподобався. Так, синій, синій варіант триста п'ятдесят дев'ять. Щось не дуже. Так, подивимось ще ось такі без рукавки. шістсот дев'яносто дев'ять пальто. Як їх правильно називати? Пальто без рукавів. А воно є в декількох варіантах кольорів. Є бежеве і чорне. Так що ось такі є варіанти зараз а, одягу теплого і не тільки. Ну і декор ще трошечки подивимось тут в іншому місці. Це форма для випічки сімдесят дев'ять гривень, гарбуз. Який ще залишився декор. Хоча ми вже побачили, що є новорічний декор, але це ще теж є. Хто не встиг придбати, то зараз ще можна купити двісті тридцять дев'ять гривень. Такий набірчик жолуді. Так, ще ось такі <laughs> величезні листочки, тарілочки. Малесенькі-малесенькі. А ціна сто дев'ятнадцять, майже сто двадцять гривень. Так, є ще набір ось такий. Коштує триста тридцять дев'ять гривень, три штучки. Такі салатнички жолуді, листочки такі, тарілочки двісті двадцять. Ну і інші варіанти.
О, тут уже є і скатертини. чотириста п'ятдесят дев'ять, сто сорок на двісті двадцять. Ось такі красиві варіанти. А ось це що? <laughs> Дивіться, теж новорічні такі подушечки у вигляді цукерочок. А, трость. Так, а це у нас що? А тут у нас постільна білизна шістсот п'ятдесят дев'ять, дві подушки і, мені здається, простирадла. Може, я помиляюсь. Так, триста вісімдесят дев'ять ось така цукерочка, <laughs> подушка декоративна. Так, так що, кому треба, купляйте. Та тут дівчата, ой Боже, скільки їм роботи, <laughs> можна собі уявити. Будуть розставляти ще новорічний декор, привезли. Робота кипить. Так, а ми тут дивимось, що є ще посуд різний. Так що є і цікаві товари. двісті дев'ятнадцять гривень ось ця така глибока тарілка. Ось такі салатники з золотистою кайомочкою є. Пляшечки різні. Ну, хоч у нас і магазинчик невеликий, але теж можна щось знайти і купити, не їхати кудись далеко. двісті тридцять дев'ять ось таких глечик. Так що мені дуже подобається, що у нас відкрили sinsay. Ну, він вже давно працює. Це відділ, де є свічки, є ще віночки, ось такий із листочків, триста тридцять дев'ять гривень. Так, а цей, а цей двісті шістдесят дев'ять гривень. А це зовсім такий малесенький і худесенький, триста тридцять дев'ять. А пахне тут як? Тут свічки дуже класно пахне. Ціна сто двадцять. Оця малесенька баночка. Так, ну, є і квіти. Квіти штучні, ось ці дуже яскраві, красиві. А ціна сто двадцять. Жовтенькі.
Ну, в принципі, на цьому я буду завершувати свій невеличкий огляд. І буду дуже вдячна всім за коментарі. Пишіть, що вам сподобалось, що ви купляли, може, вже останнім часом в Sinsay, може, тільки збираєтесь купляти. Так що всім ще раз дякую за перегляд, за коментарі та за вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!